Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні можуть закрити Телеграм. Повинні закрити Телеграм, каже пані Новицька, уповноважена по захисту української мови. У нас уповноважених, які нічого не роблять, сидять і уповноважені, немерено. І от одна з таких уповноважених, пані Новицька, каже, що якщо ми думаємо на перспективу, якщо ми маємо глобальне мислення, ми повинні зрозуміти, що Телеграм – це є носієм російської мови в Україні. Українська молодь дивиться Телеграм, дивиться російські пісні, дивиться російські фільми, вивчає російську мову, йде російська пропаганда через Телеграм, російські спецслужби працюють з українською молоддю через Телеграм, тому потрібно Телеграм в Україні закрити. І вона цитує розділ Конституції про національну безпеку. Ну, що я скажу? Я прокоментую одну річ. Якщо працювати з українською молоддю, працювати реально, якщо вивчати історію з української молоді, українську історію, яка зараз в Україні не вивчається, особливо на місцевих рівнях, на рівні краєзнавства. Якщо реально працювати з українською молоддю, то ніякої небезпеки немає. А якщо Україна просто забита уповноваженими по мові, які нічого не роблять, так, і мовними патрулями, які шукають ників по магазинах, чіпляючись до продавчинь, які сказали російську мову, так, якщо отак робити, то дійсно російською мовою будуть розмовляти школярі, і розмовляють в Києві більше 70% школярів розмовляють, і більше 40% учителів. А тепер скажіть, будь ласка, хто вивчає, викладає, пропагандує українську історію в Києві? Назовіть фамілію цієї людини. Правильно, немає. Тому що ходити в експедиції, <clears throat> шукати артефакти, викладати відео, працювати так, як Ігор Швець, який сьомий рік розкриває і розкрив перший українську історію Північної Бесарабії, ніхто не хоче. Головне бути уповноваженим і отримувати за це зарплату. Нічого не робити. Ну, при такому розкладі, дійсно, російська мова для наших школярів – це перспектива, як сама зізналась пані Новицька. Да? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.